П'ятикласниця Софія зображує на папері знаменитого пса Патрона. Дівчинка каже, з дитинства любить малювати. І от вже третій рік навчається в художній школі. Саме туди цього разу і завітав найвідоміший чотирилапий сапер.
Дуже цікаво, дуже класно малювати таких героїв. Е, прикольно. Фотографію вибрала собі і почала щось мічати. Не знаю ще, чи вийде прикольно чи ні, але починаю.
Готові роботи юних художників собака-сапер дочекатися не зміг, тож завершували свої малюнки школярі вже без чотирилапого. Проте зустріч запам'ятали надовго. А після просто у центрі міста знаменитий Джек Рассел Тер'єр відкрив стінопис із власним зображенням. Його створили на честь професійної роботи саперів, що нині знешкоджують вибухівку, яку по собі залишають рашисти. Мурал поруч із приміщенням міського управління охорони здоров'я. Влітку на цій же стіні з'явилися ще три персонажі – військовий на передовій, рятувальник з дитиною на руках та бойовий медик.
Своїми стінописами ми хочемо нагадувати та показувати героїзм кожного.
З початком повномасштабного вторгнення легендарний пес Патрон разом із чернігівськими рятувальниками допомагає знешкоджувати вибухівки на звільнених українських землях. Тож юних хмельничан ознайомили із професійною діяльністю чотирилапого, бо ж мінна безпека, на жаль, і досі залишається актуальною темою.
З перших днів він з нами, з нашою командою, працює по розмінуваннях на території Чернігівської області, допомагає знаходити багато вибухонебезпечних предметів.
До слова, це вже другий візит чотирилапого сапера у Хмельницький. Влітку разом із рятувальниками провів урок безпеки для дітей, відвідав центральний стадіон та військовий шпиталь ветеринарної медицини. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.